Вони заходять в Ямпіль через цей ліс в цивільному одязі, так? Вони ж себе тоді позиціонують як цивільні, чи вони просто там умовно вивісять десь свою тряпку триколор, зроблять фотографії, покажуть пропагандистським ресурсам, що це їм дає? Чи вони там просто хочуть перемішатися з місцевим населенням, почекати, поки більше окупантів до них підійде, і вдарити в нас десь, якщо так можна сказати, в спину? Для чого вони це роблять? Яке завдання?
Ну, такі варіанти, всі варіанти, які ви перерахували, вони існують, але ось по Ямпілю, наскільки я пам'ятаю це відео, вони запускали звідти дрони. Вони запускали FPV-дрони, які долітають вже ну, далі, ніж очікують наші військові. Тобто лінія зіткнення знаходиться там за декілька кілометрів, а тут раптом прилітає дрон, який не очікує, там немає ніяких загороджень, немає ніякого захисту, і тут прилітає дрон. А взагалі так, вони просувались і накопичувались, може місяцями, тижнями. Ось була операція, коли вони тижнями по 2-3 людини кожну ніч по 16 кілометрів йшли, наскільки там 2 або 3 тижні, ось так пересуваючись тільки по ночам, щоб їх не бачили. Вони накопичуються достатньо велика кількість, і тоді вони захоплюють населений пункт, ну, який, ну, несподівано для наших військових. Але це, ну, варіантів було, ну, я не знаю, раз або два за весь час, і невеликі населені пункти, а Ямпіль – це достатньо великий населений пункт.